Сьогодні ми проводимо обговорення, ну, власне, ситуації, яка склалася із реформуванням системи технічного регулювання в Україні, зокрема в секторі нагляду за нехарчовою продукцією. Це обговорення проводиться в рамках проєкту, який називається «Аналітична підтримка інтеграції з Європейським Союзом». Це проєкт, який Міжнародний центр перспективних досліджень виконує вже другий рік. І основною метою є, власне, визначити, яка в Україні є готовність до виконання тих зобов'язань, які Україна буде брати на себе після укладення угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І якраз, оскільки виконання реформ у секторі, у різних секторах української економіки, державного управління, державного регулювання і, ну, не просто реформування, а приведення цих секторів у відповідність до європейських вимог складає фактично основну частину цієї угоди про асоціацію, яка готується, то якраз в нашому проєкті ми дивимося на те, от наскільки український уряд, українська влада готова приводити різні сектори у відповідність до європейських вимог. В якості пілотного сектору ми взяли сектор саме ринкового нагляду. З одного боку, оскільки обсяг і зміст зобов'язань щодо нього більш-менш зрозумілі і визначені, а з другого боку, якраз політичний контекст в країні сприяє роботі з цим сектором, оскільки, як ми знаємо, не чекаючи навіть укладення угоди про асоціацію, прийняті певні ключові політичні рішення, і ми маємо можливість говорити не про те, чому реформи не відбуваються, а власне про те, як їх зробити правильно. Тому що вони все ж таки відбуваються. Прийняті два системоутворюючі, можна сказати, закони – це про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, про загальну безпечність нехарчової продукції. В січні вони були опубліковані, відповідно, в липні цього року вони набудуть чинності. І, як передбачається, вже нова система ринкового нагляду має бути готовою до функціонування. Але, звичайно, реформування відбувається не на порожньому місці.
Система ця буде створюватися фактично на заміну досить потужній, серйозній системі, яка в Україні на сьогоднішній день є. І це система контролю і нагляду за товарами як до виходу на ринок, так і після виходу на ринок. Ця система контролю і нагляду за продукцією, за товарами і за послугами побудована в основному на даний момент на стандартах якості або так званих ГОСТах, які прийняті в основному ще до 1992 року. На нашу думку, основною характеристикою цих вимог є те, що вони містили детальні вимоги до складу продукції, до фізичних параметрів і процедур їх виготовлення. І фактично вони забезпечували однаковість продукції у різних виробників, в різних регіонах країни і незмінність певного того чи іншого найменування продукції у часі. Ця система працювала за радянських умов дуже ефективно, але вона потребувала таких абсолютно чітких рамок і вимог. І ці рамки полягали в фактичному обмеженні асортименту продукції і послуг. Які товари можуть вироблятися і продаватися на ринку, визначалося не просто державою, а на найвищому політичному рівні. І з одного боку споживачі вибір мали дуже обмежений, але з другого боку держава брала на себе повну відповідальність за якість, за, власне, безпечність. І споживачеві можна було дивитись лише там на свіжість, наприклад, продуктів харчування, а решта питань були, в принципі, у відповідальності держави. Ситуація дуже сильно змінилася, і та умова обмеження асортименту в ринковій вільній економіці, яка на даний момент є в Україні, звичайно, не виконується. Але підходи до контролю, до стандартів великою мірою лишилися незмінними. Лише рівень прийняття рішень від ЦК КПРС змістився до відповідного центрального органу виконавчої влади, який до недавнього часу мав назву Держспоживстандарт.
За цих умов, звичайно, за умов тих змін, пов'язаних з ринковою економікою, аксіома, що якість означає безпечність, вже не працює. Тому що, ну, фактично, кількість виробників, кількість видів продукції на даний момент така, що, ну, її за тими ж механізмами контролювати неможливо. І в результаті незмінних підходів до контролю ми маємо ситуацію, що навіть сертифіковані товари виявляються небезпечними, тобто там подовжувачі горять, іграшки травмують дітей, там отруйні фарби, отруйні продукти і таке інше. При цьому значна кількість товарів, які ми можемо знайти на ринку, не мають цих сертифікатів, але продаються. І це, ну, фактично означає, що система має вади і, ну, не працює так ефективно, як це передбачається. Та державна відповідальність, яка була за радянських часів, ну, фактично на даний момент є ілюзією, бо держава якби ставить ті ж самі вимоги, але відповідальність бере не на себе, а фактично покладає її на бізнес. Тобто за невиконання вимог, за наявність тих же небезпечних товарів відповідають не чиновники, а відповідають бізнесмени, підприємці. Знову ж таки, оскільки асортимент продукції фактично не обмежений, кількість виробників і імпортерів, і постачальників фактично не обмежується, то вихід або ставити до кожного виробника наглядача, що в принципі і намагаються робити, але це не виходить за тими фактами, які ми спостерігаємо на ринку. І фактично за таких умов такі вимоги і контроль стають засобом тиску на сумлінний бізнес і прикриттям для несумлінного бізнесу. Рішення, яке прийнято, означає, що той нагляд, який існував перед виведенням товарів на ринок, має бути скасований. Тобто перевірятися буде лише продукція, яка вже представлена на ринку. Звичайно, це дуже суттєвий крок у напрямку виконання європейських вимог. Але при цьому не переглянуто роль системи захисту прав споживачів і фактично створюється колізія, що система ринкового нагляду буде перевіряти відповідність продукції вимогам безпечності, а система захисту прав споживачів перевірятиме їх відповідність стандартам якості. Адже саме це записано в законі.